Усім гарного настрою! Сьогодні ми готуємо тістечка шу. Якщо ми будемо шукати значення цього слова в інтернеті, то першим результатом, який нам видасть мережа, це буде божество син бога Ра. Вся ця міфологія не має ніякого відношення до нашого тістечка. А от смак у них дійсно божественний. Отож переходимо до приготування. Так, а ми починаємо готувати наші кольорові кришечки. Так, беремо масло і так от легенько його пом'якчуємо вилочкою. Ось так воно у нас має бути ось таке м'ягеньке-м'ягеньке. Після чого додаємо цукор. Гарно перемішуємо і стараємося не тільки перемішати, так легесечко привзбити. Ось так. Після чого додаємо нашу муку. І гарно перемішуємо. Так, тепер наше тісто я ділю на три частини. І в кожну частинку додаю необхідного кольору. Так, в мене ось такі гелеві красителі. Дуже ними задоволена. Ось відправляю на кілька хвилин в холодильник. Тепер беремо наше тісто. Після того, як воно побуло трішечки в холодильнику, воно не так липне до рук. Так, ми беремо його, переносимо на пергамент і гарно розкачуємо. Ось так. Товщина тіста повинна бути не більше двох-трьох міліметрів. Так, після цього я беру цей листочок і відправляю в морозилку. Таку процедуру пророблюємо з кожним кольором. Тепер переходимо до приготування тістечок. Так, беремо кастрюльку, переносимо туди молоко, воду, масло, та сіль. І нагріваємо. Доводимо до кипіння, як тільки маса починає кипіти, відразу знімаємо з вогня. Ось. Тепер додаємо швидко муку і гарно перемішуємо дерев'яною лопаткою. А тепер знов наше тісто переносимо на вогонь і заварюємо його ще дві хвилиночки. Ось так я заварюю і постійно при цьому помішую. Подивіться, як гарно воно вже відстає від кастрюльки. Ось воно вже у нас еластичне, досить таке еластичне. Так, тепер наше тісто я переношу в планетарій, щоб ось такою насадочкою його трішечки помішаю, щоб воно остигло. Тепер я ввожу окремо кожне яйце, після чого гарно взбиваю, доводжу до однорідності і ввожу наступне, так до останнього. Так, ось наше тісто готове. Воно має бути таке, як пюре, так трішки рідше за пюре має бути. І ми його переносимо в ось таку рукавичку. Це дуже просто. Я відсаджую на ось такий силіконовий коврик. Можна на <clears throat> дечку просійну, помащену маслом і просійну зверху мукичку, можна на пергамент. На чим вам буде зручніше.
Тепер беремо наш колір, я беру ось таку насадочку і вирізаємо. Робимо ось так, можемо покрити кружочками, можемо нарізати квадратики, трикутнички, квіточки. Хто як собі захоче. Наступним кроком ми відправляємо в духовку, розігріту на двісті градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Підписуйтесь на мій YouTube канал та отримайте багато інших цікавих рецептів.